Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
СЛУЖІННЯ ПІД ЧАС ВІЙНИ. Олександр Слободський. Перша київська громада церкви адвентистів сьомого дня протягом березня-квітня 2022 року слугувала сховищем для людей, які втратили житло під час бойових дій або не могли жити вдома через постійні обстріли. Протягом цього періоду в приміщенні церкви жило і харчувалося від 20 до 40 осіб. Майже щодня в домі молитви роздавали хліб і духовну літературу близько 150 особам. Коли в Києві була обмежена можливість купувати продукти харчування, велику підтримку церква отримала від братів і сестер із Луцька, Львова, Вінниці, Чернівців. Двічі на тиждень ми запрошували жителів нашого району на зустріч у домі молитви. Читали з ними Біблію, молилися і роздавали продуктові набори. На таких зустрічах було приблизно 100 осіб. Ми створили у Viber чат для спілкування і оперативного обміну інформацією із сусідами церкви. Ось один з відгуків наших нових знайомих. Дякую за посилання на чат. Я рада всім тут. Раніше я бачила вас лише з вікна мого будинку навпроти. Думала, який гарний храм, як замок під горою. Господь нехай береже цю спільноту і стає дедалі більше прихожан церкви. Усім благодаті й благословення. З повагою, Марія. Помітивши інтерес наших гостей до Святого Письма, ми організували групу з вивчення Біблії. Учасники групи дякують Богові, що познайомилися з ним через такі складні обставини. 19 березня, на 24-й день війни, справжнім святом стало перше хрещення у воєнний час. Четверо осіб уклали завіт з Господом. 16 квітня на 52-й день війни охрестилося ще четверо осіб. Духовний шлях кожного з них унікальний, але хочеться розповісти про одного з них. Юрій до війни працював викладачем правознавства в одному з державних ВНЗ Чернігова. З перших днів війни він вирішив послужити як водій-волонтер і почав шукати таку можливість. Йому порадили приєднатися до волонтерської діяльності церкви адвентистів сьомого дня. Юрій згадує, як в один з перших днів війни, та ще й у свій день народження, він евакуював із Чернігова близько 50 осіб. Коли ситуація в Чернігові ускладнилася, водіям довелося жити в Києві, у приміщенні дому молитви, що на Ямській, 70, і при нагоді їздити до Чернігова з гуманітарними вантажами. Юрій знайшов нових друзів у церкві, щоденно відвідував групу з вивчення Біблії. Часто до пізньої ночі читав іншу адвентистську духовну літературу, і йому Святий Дух відкрив Євангеліє. Він уклав завіт з Господом через водне хрещення. Багато людей вперше почуло вістку для останнього часу в нашому домі молитви. Дякуємо Богові за те, що Він веде нас через нові для нас обставини і допомагає нам ставати ще сильнішими у вірі.